Іван. Сьогодні ми на зв'язку з улюбленою нашою відьмою Марією Тихою. Марія, привіт тобі.
Привіт.
Розказуй, як справи. У мене не було світла, майже ось нещодавно дали. В тебе як?
Поки є світло. Далі буде.
Слава Богу, будемо сподіватися, що до кінця ефіру воно точно буде.
Побачимо.
Ви, друзі, також пишіть, що у вас по світлу, будемо ділитися ситуацією, а ми з Марією будемо починати. Хочеться почати зі звичайного, на жаль, вже з обстрілів. Хочу запитати в тебе, чи будуть обстріли Києва та області найближчим часом і чи будуть прильоти?
Дивись, щодо обстрілів, там плюс-мінус після 20-х чисел має бути. Червня.
Ну, тобто ось-ось вже.
Ну да. І початок липня десь там.
Угу. Це будуть якісь масштабні обстріли, чи просто, знаєш, буде залітати балістика і влучатиме?
Ну, я не знаю просто, що таке масштабні, а що таке немасштабні.
Ну, масштабні, знаєш, коли летить від 50 ракет, наприклад.
Я ж поменьше.
Угу.
Поменше.
А попадання будуть?
Угу. Території окуповані, ти що? Карта відлюдника падає. Тобто Запорізька область, це Херсонська область.
Ага. Да, там, як завжди, дуже гаряче і дуже неприємно, тому, українці, тримайтеся. До речі, шановні друзі, дорога родина, пишіть свої питання, будемо їх по ходу справи задавати Марії. Ще питання про Київську ГЕС.
Мгм.
Чи можливе туди потрапляння і чи хочуть росіяни її зруйнувати?
По Київській ГЕС це ж саме, вона почала фонити. Я про це говорила вчора вже.
Угу.
Ну, навіть не вчора, я говорила про це 2 тижні назад ще. Вона потрішки, а коли вона потрішки починає фонити, значить, це найближчим часом все ж таки будуть обстріли. Я знову ж таки схиляюсь на кінець червня, на початок липня. Ось.
Зрозуміло тебе. Хоча хочеться, але обстріли одне, але ж попадання інше. Будемо сподіватися, що не влучать і хоч Київська ГЕС у нас захищена, правильно?
Ну, я сумніваюся, що Київ змиє. Чесно.
Будемо вірити в це.
Дуже сумніваюся.
Угу. А ось у нас пишуть про Сумську область, да? До речі, там у мене є питання про неї.
Мгм.
Ми дуже от місяць тому багато чули про те, що там на Сумщині готується наступ, будуть іти, а зараз якось це все дуже тихо, ніхто нічого не говорить.
Угу.
Невже плани росіян змінилися, і Сумщина тепер для них це просто нічого?
Ну, чого? Дивись, ми коли по Сумщині дивилися, там карти чітко показували, що буде похід, і ми казали про те, що будуть ДРГшники.
Ну, ДРГшники так, це дійсно.
Вони якраз в ті дати йшли. Тобто, ну, по суті ж, карти, вони ж не розуміють, що таке наступ.
Угу.
Вони бачать, що є рух.
Угу.
Оця шестірка мечів, яка падає, колісниця, вона показує рух. І карти показали, що рух буде. Якраз таки, здається, на початку червня, те, що ми про це говорили.
Так. А зараз чого чекати на Сумщині, на прикордонні?
Так, Сумщина, покажіть нам, будь ласка. Мене цікавлять походи. І обстріли будуть Сумщини, і похід буде, карта диявол. Навіть першочергове — це обстріли.
Угу.
Ось падає.
Артою будуть гатити, мабуть.
Да.
Угу.
Да, кажи, кажи.
Хотіла спитати, ти сказала, що і походи будуть.
Угу.
Згадалися мені чомусь саме на цьому моменті кадирівці. Чи будуть вони причетні до цього?
Угу. На Сумщині похід?
Угу.
Не кадирівці. Росіяни.
Росіяни. А пригожинці?
Угу. Ні, росіяни.
Угу.
Ну, не Пригожина оцей Вагнер.
Я поняла, Вторая армия мира, як вона є, значить.
Угу.
А зараз.
Інші угрупування.
Що-що?
Інші угрупування. Не пригожинці, не кадирівці.
Угу. Зараз шириться інформація про те, що Донбас здають.
Угу.
Давай подивимося, чи правда це, і якщо можемо дивитися доля Донецької області.
А що значить Донбас здають?
Ну, от пишуть, що не охороняють, хочуть здати, не будуть відбивати позиції. Ну, ось такі думки ширяться.
Так як не будуть відбивати, якщо відбивають вже позиції, хлопці гинуть?
Не знаю, може, не так міцно хочуть тримати землю, отак от.
Я це ІПСО не хочу дивитися, це ІПСО. Я вважаю, що як можна таке казати, якщо за 10 років вже стільки хлопців там загинуло?
Домовились.
Ну, це якось тупо.
Абсолютно підтримую.
Того нехай це ІПСО розганяють далі і самі в це вірять. Я не буду це, не хочу навіть.
Угу. Ще трохи про Донецьку область.
Угу.
Питалися люди за Покровськ, зокрема.
Угу. Угу.
Найближчим часом обстріли, попадання і чи можлива окупація цього населеного пункту?
Покровських там, їх там росіян Вони хочуть, там якась дорога там падає кудись.
Ага, типу важлива стратегічна, да?
Да. Там карти такі падали собі, якщо чесно. Дуже все повільно падало, але вони, типу, знаєш, як взяли вектор туди йти, і вони ж повільно будуть йти туди, куди вони хочуть.
Угу. Ну да, там у них ще попереду Краматорськ, чи не Краматорськ, Слов'янськ точно.
Угу. Тобто там просто по Покровську не дуже гарні карти падають, поки не хочу продивлятися, треба продивитися, що буде через декілька днів. Того, що вчора дивилася, таке падає. Воно може змінитися просто.
Зрозуміла тебе.
Щодо обстрілів Покровська.
Угу.
Зараз. Ну, обстріли 100% будуть, десятка мечів ось падає, куди саме вони цілять. До речі, все, що буде відбуватися, воно якось буде відбуватися біля води, помірність, тобто якась ріка. Вдоль. Обстріли, добре, куди саме вони мігати, гатити будуть? Попадання буде куда-то. Да? Блін, це жилі будинки. Десятка кубків, це ж саме жилі будинки. Ось десятка кубків, ось диявол і башня падає.
Це найгірше. Так, друзі, якщо дивляться нас в Покровську, то зауважте собі, будьте, будь ласка, обережними. Володимир Зеленський нещодавно заявив, що наближається деокупація ЗАЕС. Що скажеш з цього приводу?
Дивись, щодо деокупації ЗАЕС, мені показувало вчора, коли дивилася, що можуть звідти людей вивезти. Полонених, українців, полонених, да.
Українці? Ага.
Віддати на обмін. Неправильно сказано, не вивезти, а віддати на обмін.
Угу.
Чи буде найближчим часом деокупація ЗАЕС, в чому я сумніваюся. Зараз по картах падає, що буде якась ситуація, знову ж таки, вони будуть намагатися або підірвати ЗАЕС, або щось інше. Того, що падає, типу, через цю заяву Зеленського, вони будуть знову якісь провокації влаштовувати на ній.
Угу.
Щас, чи буде деокупація ЗАЕС? Ну, поки що не бачу я деокупації. Карта зірки, відлюдник, окупація, двійка пентаклів. Поки що таке щось показує.
Якісь процеси будуть, проте.
Повішений падає. Ну, поки нема процесів ніяких тут.
Ага.
Поки нема процесів.
А якщо брати саме місто Енергодар, чи можливо, що ми звідти почуємо якісь новини, не знаю, знаєш, як на окупованих територіях дістають зрадників, можливо, будуть якісь рокіровки, щось таке?
Не розумію питання, чи чіткіше трішки.
Чи давай так, чи підірвуть, приб'ють зрадників в Енергодарі?
Щось буде, да. Ось диявол падає, ось десятка мечів падає. Тут жінка, до речі, падає якась. Навіть не чоловік, а жінка. Чоловік попереду падає, ось ієрофант. Можливо, буде, знаєш, спроба прибити його, ієрофант прям падає. Це якась верхушка взагалі. А вийде так, що це його дружина.
Цікаво, цікаво, будемо чекати.
В русі. Щось буде, щось пов'язане з рухом, того, що рицар жезлів падає ось.
А, типу дорога, так?
Ага, кудись.
Угу, зрозуміло. За Харківщину ще хочу в тебе запитати, яка там буде найближча ситуація на фронтах? Можемо подивитися, як справи йдуть в українських військових і що там ті росіяни творять. І хочу з тобою ще Вовчанськ подивитися.
Так, ще раз питання чітко.
Чітко, як справи в українських військових на харківському напрямку і у росіян?
Угу. Зараз зачистка йде там якась. Ось карта дурня падає. Зачистка, ми зачищаємо когось.
Угу.
Ну, когось. Їх. А в них як справа?
Зрозуміло, так.
Ну, в них, до речі, є рух все одно. Мені здається, що показує рух, тут колісниця і фортуна падає. Мені здається, що просто харківське направлення, воно ж двояко там. Воно ж там, вони ж там Вовчанськ є і ще якісь направлення. Тобто одне да, Куп'янськ, одне направлення ми зачищаємо, це Вовчанське, так розумію, а Куп'янськ там вони рухаються.
Та-та-та, Куп'янськ. Угу. Угу.
Тобто дуже двояка ситуація тут йде.
Стосовно Вовчанська, місто вистоїть на цю, не знаю, на цю хвилину, на найближчий час?
Я не розумію питання знову ж таки, від чого вистоїть?
Від рашистів чи не окупують його?
А. Не бачу окупації зараз.
І слава Богу. Зрозуміло тебе, тоді йдемо далі. <clears throat> Всі ми чули нещодавне звернення Путіна, ну або читали про нього. Намолов він страшних речей про те, що треба йому віддати і Запорізьку область, і Херсонську область. Коротше, третина України має бути під ним. Да, 4 області, якщо бути точніше. Чи дійсно сам Путін вірить в те, що він каже? Тобто, чи дійсно він вірить в те, що йому віддадуть ось 4 області зараз там, умовно кажучи?
Ні, він в це не вірить.
Тобто це суто його ці балачки, да, на те, щоб позлити, полоскотати нерви.
Так. Так.
Чи заморозять конфлікт на деякий час у 2024 році? Отакий сценарій може бути?
Ні. Я сумніваюся. Карта ілюзій падає, ні.
І прекрасно. Угу. Про Сирського хочу ще з тобою поговорити. Як зараз у нього справи? Кажуть, що на нього тисне Офіс президента. Чи дійсно це так?
В якому плані тисне Офіс президента? За що?
Ну, я так розумію, приймати певні рішення, які стосуються позицій, наступів, контрнаступів і т.д.
Для того, щоб приймати певні рішення, які стосуються контрнаступів, наступів і так далі, треба мати зброю.
Ну, кажуть же, що є.
Ну, таке.
Не дуже?
Ну, вони багато чого кажуть всі.
Угу.
Так само, як і ПСО розганяють. Я взагалі вважаю, що Сирського знімуть з посади трішки пізніше. Ну, або він піде, або його знімуть.
Ого.
Тобто, я ж казала ще спочатку, коли тільки його поставили, що він певну функцію відіграє для України і все.
Угу.
Тобто буде зміна генерала все одно в нас. Чи тисне на Сирського Офіс президента?
Це цікаво. Угу.
Ну, там є якісь сутички. Трійка мечів падає, п'ятірка жезлів, да.
Не порозумію.
Непорозуміння.
Ще рано дивитися, так? Хто може стати наступним головнокомандувачем ЗСУ?
Рано. Рано.
Добре, тоді пізніше узнаємо.
Поки що про Залужного не треба питати в мене.
<laughs> Чи повернеться він? Добре, не буду. <laughs> Я думаю, люди напишуть в коментарях, хай повертаються.
Да.
<laughs> Пишуть нам неодноразово про Конотоп Сумської області. Давай подивимося, як будуть справи в цьому місті, чи будуть прильоти та обстріли.
Обстріли будуть. Это какая область, Конотоп?
Сумська.
Просто ДРГшники можуть бути. Ось рицар мечів падає, це про ДРГ. Що їх цікавить по обстрілах?
Знову ж таки показує карта колісниці, падає диявол. Це або якийсь міст має бути, або якась дорога. Ну, міст, я вважаю, що це, причому там по ньому транспорт має їздити.
Мгм.
Вони там щось хочуть розбити. До речі, часто показує по Сумській області, що їх турбує якийсь міст. Щось вони хочуть розбити там.
Так, друзі, якщо ви розумієте, про що ми говоримо, тоді майте на увазі.
Ну.
І ще у нас питання від підписників. Чи відновлять енергетику Харкова до зими?
Я сумніваюся також в цьому, давайте подивимось. Ну, є якісь домовленості про щось, там намагаються про щось вони говорити, ось, типу, падає сонце, але прям про відновлення, двійка жезлів, семірка кубків, карта ілюзій знову. Нема можливості такої.
На жаль, там страшні руйнування, дійсно, це зовсім не легко.
Угу. Повністю не вийде.
Будемо сподіватися хоча б на якесь часткове відновлення, тому що зима буде дійсно непростою. Наостанок про соціологічні опитування, вони стосуються нашого президента Володимира Зеленського.
Угу.
70% українців вважають, що він має залишитися президентом на час воєнного стану, 20% вважають, що його має змінити хтось інший. Ну і діяльність президента схвалюють там менше 60%. А чи можливі вибори президента у 2024 році?
Це те ж саме, мені здається, що типу будувати дороги під час війни. Коней, лошадей на переправе не меняют, как говорится. Я не знаю, я как-то против. Мне кажется, что это как-то даст негатив какой-то нам.
Ну, знаєш, якщо там порівнювати з дорогами, то є дороги стратегічного значення, по яким, наприклад, йде наша техніка і має швидко дістатися до позиції, так само евакуація українських військових, то вони мають бути хороші.
Да.
А ось стосовно усіх інших, то, звісно, питання.
Поки що не бачу я ніяких виборів тут. За даний період часу. Не бачу я цього.
А можливий якийсь розпуск Верховної Ради? Звісно, законодавством, я так розумію, це неможливо, проте хто знає.
Ну, дивись, щодо розпуску, двійка мечів падає також ні. Прям повністю ні. Знову ж таки, карта семірка кубків ілюзій. Але карта місяця, вона говорить про те, що це буде якось робити тишком-нишком по одному. Вони так і роблять зараз, вони потрішки перевіряють всіх.
Мгм.
Оце ж так воно і буде. Потрішки. Повністю не буде такого, не бачу поки що.
Зрозуміла. <clears throat> І наостанок ще питання у нас від підписників. Рівненська АЕС, чи є загроза?
Ну, п'ятірка мечів падає, так. Вони стріляти будуть. В принципі, всі АЕС зараз під питанням дуже великим в мене. Зараз найближчий час все ж таки більше ГЕС мене турбує. Київська і взагалі ГЕС в Україні.
Угу, всі.
Да. АЕС Запорізька мене турбує зараз. Того, що після слів Зеленського мені показувало по картам, що вони будуть намагатися якусь провокацію знову робити там.
Ох, складно це все. І Херсонщина цікавить людей, чи можлива деокупація лівого берега.
Деокупація лівого берега мала бути ще в рік назад.
Але.
Чи буде деокупація лівого берега? Так, вона буде. Десятка жезлів про складність говорить, а ітог, карта мага і сонце. Карта мага, вона про стратегію. Я завжди схиляюсь до того, що Херсон має бути деокупований один з найперших. Я завжди до цього схилялася, ніколи від своїх слів не відмовлюся.
Угу. Будемо в це і вірити, і сподіватися, і допомагати нашим військовим, тому що, друзі, не забуваємо, поки ми сидимо тут в умовній безпеці, ми дякуємо нашим військовим і Збройним силам України, тому донатимо кожен божий день.
Так.
Дякую тобі, Маша, за твої розклади. Від вас, друзі, сильно чекаємо ваших вподобайок, коментарів, питань на наступні наші випуски. Підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на канал Марії, на наші соцмережі і тисніть на дзвіночку, бо попереду ще багато ефірів і випусків. Все, Марія, пока, до зустрічі. Всім па-па.